На ставі пишно лебедь плив, а гуси сірії край його поринали. «Хіба оцей біляк вас з глузду звів? — один гусак загомонів. — Чого ви, братця, так баньки повитріщали? Ми попеласті всі, а він один між нас своє пиндючить пір'я біле. Коли б ви тілько захотіли, щоб разом, стало бить, вся беседа взялась, ми б панича сього якраз перемастили». І завелась на ставі геркотня. Гусине діло закипіло. Таскають грязь і глей зо дна, да мажуть лебедя, щоб пір'я посіріло. Обмазали кругом, і трохи галас стих. А лебедь плись на дно і випурхнув, як сніг.